Друзі, привіт! Хочу запропонувати вам рецепт дуже давнього пляцка і дуже смачного. На смак він нагадує Наполеон, але всередині має вишні і заварний крем. Отже, беремо чотириста п'ятдесят грам борошна, пачку маргарини і натираємо на грубім терку. Чайна ложка порошку до печива, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів сметани або кефіру, три жовтка, білки нам також знадобляться. Все ретельно перемішуємо і викладаємо для того, аби далі замісити руками. Гарненько вимішуємо тісто. Якщо потрібно борошно, то трошечки можна підсипати, аби тісто не липло до рук. От гарно замісили. І тепер потрібно розділити наш калачик на шість рівних частин і на п'ятнадцять хвилин їх положити у морозильну камеру. Білки окремо збиваємо із дрібкою солі, поступово додаючи двісті грамів цукру. Ми повинні збити білки до стійких піків. Я приблизно збивала хвилин десять-п'ятнадцять. Жменька грецьких горіхів та мигдалю потрібно розбити качалкою, але не робіть у пудру, а такими крупинками. А тепер розкачуємо тісто. Підсипайте собі борошно, аби тісто не липло до качалки. Гарненько закрутіть і перекладіть на форму, змащену маргарином. Форма в мене двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. А тепер викладіть на тісто білок, зверху вишні у власному соці. Я використала морожені, попередньо з них вийнявши кісточки, і посипала горішками. Зверху накрийте ще одним коржем. Поколіть виделкою та випікайте в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Я випікала до зарум'янення. Ось так виглядають в мене спечені коржі. У мене їх вийшло три. Зараз приготуємо крем.
п'ятсот п'ятдесят мілілітрів молока. Поставте на плиту, всипте сто п'ятдесят грамів цукру і одну пачку пудингу. Це все ретельно перемішайте та доведіть до кипіння на помірному вогні, проваріть хвилин п'ять-сім. Тоді добавте двісті п'ятдесят грамів масла і збийте крем. Перемащуйте ще теплим кремом. Я краї обрізала та обсипала коржі дрібками.
Ой, стрибілі, схилили голови в журбі, моєму серці гаснуть сили.
З прийдешніми всіх різдвяними святами, мира нашій державі, спокою та процвітання. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент.